п'ятнадцяте липня, п'ятниця. Пророцтва про Месію, частина перша. Воістину прекрасним був маєток, дарований нашим першим батькам. Шість днів втрудився великий Творець, облаштовуючи його для них, і щодня після завершення роботи він оголошувався гарним. На завершення, коли все було готово, Бог створив людину за образом своїм і подобою, і дав їй владу над звірами польовими, птахами небесними, рибами морськими, словом, над усією землею і всім, що в ній. Земля була родюча і не була обтяжена тернами і будяком. Легкої праці, не супроводжуваної втомою, було б достатньо, щоб вона могла дати рясний урожай. Більше того, насадив Господь Бог рай у Едемі на сході і там усадив людину, що її він створив. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. І взяв Господь Бог людину, і в Еденському раї вмістив був її, щоб порала його та доглядала. Буття два, вісім, дев'ять, п'ятнадцять. Усе, що людині потрібно було підкорити, засадити і обробити цю решту землі, Бог сам насадив у Едемському саді, і людині залишалося тільки чудове заняття – керувати ростом розкішних плодів і тішити ними свій погляд. Тут усе було передбачено для досконалого щастя, усе було найвишуканішої якості та надано без обмежень. У людини був найвишуканіший, найтонший смак, щоб насолодитися цим повною мірою. А її ідеально збалансована природа не дозволяла їй затьмарити задоволення будь-якою надмірністю. За наявності ідеально пристосованого до неї супутника, її двійника, не було нічого, що могло перешкодити їй насолоді життям. Але в цей Едем прийшов спокусник, будучи вигнаний як осквернитель з гори Божої за бунт, до якого його підштовхнула гордість, він знайшов задоволення своєї душі у спробах зашкодити Божим цілям і змусити інших розділити його нещасну долю. Знаючи, що послух – це життя, він спланував смерть людського роду, змусивши наших перших батьків згрішити. Там, де було щастя, він посіяв насіння невдоволення. Там, де була лагідність і добровільне підпорядкування справедливим і м'яким вимогам Бога, він посіяв гордість і нечестиві амбіції. Там, де була максимальна свобода, бо людина ходила в законі Божому, супротивник душ приніс тяжке й жорстоке рабство і самотній дім в'язницю, навіявши їм думку про те, що Бог суровий господар і що своїм м'яким правлінням він прагне возвеличитися їхнім коштом, Він примусив їх шукати більшої свободи на своїй власній дорозі. І в такий спосіб вони виявили, що хоч власний шлях людини може видаватися правильним в її очах, кінець її – шляхи смерті. Тому як однією людиною гріх увійшов у світ і гріхом смерть, так і смерть перейшла у всіх людей, бо в ньому всі згрішили. Але люблячий батько не залишив своїх дітей повністю в руках їхнього безжального супротивника. Одразу ж після того, як наші перші батьки вчинили гріх, ввівши смерть у світ і все горе наше з втратою Едему, Бог вимовив слова, які врятували винних від цілковитого розпачу, сказавши тому, хто спричинив падіння: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Буття три п'ятнадцять. Ці слова всі розуміють як обіцянку Месії, який має знищити сатану та його діла і визволити тих, кого він зв'язав. І в наступні віки, аж до того дня, коли вони справдилися, найбільшою надією кожної жінки, котра вірить Божому Слову, було те, що вона може стати матір'ю великого Визволителя. Відразу ж ми знаходимо свідчення віри в прийдешнього Відкупителя. Авель приніс Господу жертву від первістків стада свого і від туку їхнього, і зглянувся Господь на Авеля і на дар його. Апостол каже: вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн, нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його, нею і вмерши він ще промовляє. Євреїв одинадцять чотири. Ця жертва показала віру в Авеля, в Агнця Божого, який своєю смертю мав узяти на себе гріх. За свою віру він був зарахований до праведників. Ця дуже коротка розповідь є для нас повним доказом того, що план спасіння був відомий у всій своїй повноті першим жителям землі. Цією жертвою Авель показав, що він знав, як і чому Месія має бути уражений. Обіцяний Месія, якого віщували всі єврейські жертвоприношення, були надією цього народу у всій його історії. Месія так тісно пов'язаний з єврейським народом, що ми не можемо думати про одне, не думаючи про інше. Мойсей пророкував про Христа, коли говорив юдеям: «Пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого як я, поставить тобі Господь Бог твій, його будете слухати». Повторення закону вісімнадцять п'ятнадцять. І наскільки широко це пророцтво розуміли як таке, що стосується Месії, що коли юдеї хотіли дізнатися, чи є Йоанн Хреститель обіцяним, вони просто запитували, чи пророк ти?
Старий заповіт, усіяний пророцтвами про перше пришестя Христа, до них звертався Ісус, щоб довести свою божественну місію, і ними апостоли переконували народ у тому, що Ісус є Христос. Після того, як Пилип послухався заклику вчителя «Іди за мною», він знайшов Нафанаїла і сказав йому. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового, із Назарету». Івана один сорок п'ять. Сам Ісус сказав невіруючим юдеям: «Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він». Івана п'ять сорок шість. Павло сказав Агріппі: «Але поміч від Бога одержавши, я стою аж до дня сьогоднішнього та свідкую малому й великому, нічого не розповідаючи, окрім того, що сказали пророки й Мойсей, що статися має, що має Христос постраждати, що Він, як перший воскреснувши з мертвих, проповідувати буде світло народові й поганам». Дії апостолів двадцять шість, двадцять два, двадцять три. А Петро сказав про Христа: «Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його йменням». Дії апостолів десять сорок три. Оскільки, згідно з Писанням, існувало таке загальне очікування Месії, чому коли Христос прийшов, до свого воно прибуло, та свої відцурались його. Івана один одинадцять. Єдина відповідь, яку можна дати, полягає в тому, що вони не вірили своїм власним писанням, адже всі пророцтва про Месію справдилися в Ісусі з Назарету і не могли стосуватися жодної іншої людини. Щоправда, ми б не визнали багато з цих старозавітніх пророцтв такими, що стосуються Христа, якби їх не застосовували натхненні автори Нового Завіту. Але юдеї мали натхненних пророків, які просвіщали їх, тож вони не мали виправдання своєму невір'ю.